Привіт, я Світлана з Києва. На курс Дар прийшла, щоб дізнатися, хто такий цілитель, що в його компетенції. Цінного дізналась те, що кожен дар, кожну свою здібність можна розвивати. Головне з цим працювати, і з душою можна говорити. Просто потрібно цьому навчитися, бо ми не чуємо, не чуємо себе. На курс ще думаю, чи йти, чи ні, я в роздумах. Дуже дякую вам, Олександре, за ці три дні навчання. Дуже багато корисної інформації. Дякую вам за те, що ділитесь. Дякую, що несете світло в цей наш світ.